Всім привіт! І традиційно відео українською мовою, яке дублює таке саме відео англійською мовою, в якому я розповідаю про те, як я рекомендую вчити нові слова, не вивчаючи їх. Як вчити і при цьому не вчити. Тому що ви мене часто запитуєте про те, що треба робити для того, щоб запам'ятовувати нові слова. І я завжди кажу, в принципі, одне й те саме, тому я вирішила це записати і сказати спочатку англійською, потім українською, про те, що я про це думаю, який я маю власний досвід і що я зазвичай рекомендую своїм студентам. Я знаю, що ця тема є досить наповненою стресом, тому що ніхто не любить цим займатися, і викладачі часто дають таке завдання, як вивчіть ці нові слова. Ось вам список нових слів, вам потрібно їх вивчити до п'ятниці. Таке зі мною також траплялося, коли я ходила на курси. І я ходила на курси багато років назад, але я ходила на курси іншої мови. І мене тоді здивувало те, що викладачі взагалі не пояснювали, як саме це робити. Тому що як викладач з педагогічною освітою, я, в принципі, розумію, які є методи і як взагалі це люди по-різному це роблять, але як взагалі це може відбуватися. Мені здається, що для інших людей це не є таким очевидним. І, в принципі, оця вся ідея, що ось вам список слів, ви можете їх якось запам'ятати, вона мені видається досить дивною, хоча навіть при тому, що я маю педагогічну освіту, і ніби як я маю навпаки це пропагувати. Але я зовсім іншої думки про це, я сьогодні хочу це пояснити. Почну зі свого досвіду. Англійську я почала вивчати з першого класу, мені тоді було 6 років. І в школі ми робили те саме, що, я думаю, більшість викладачів рекомендують робити, це записування слів у словничок. У нас були словнички, там, де у нас було слово англійською мовою, транскрипція, тобто як воно вимовляється, і переклад українською мовою. І що ми мали робити, це записувати всі незнайомі слова, і потім вдома їх завчити, тобто закривати. Наприклад, спочатку ми там закривали англійське слово, читали українською, намагалися згадати, як, а ні, навпаки. Ну, неважливо. Тут головне, що ви закриваєте одну частину, намагаєтеся пригадати, потім відкриваєте, дивитеся, яке це слово, і перевіряєте себе, або просите когось, щоб вам зачитували їх вголос, а ви їх записуєте як диктант, потім ви їх перевіряєте, і так ви запам'ятовуєте, як вони пишуться. Ну, от такий от метод. І я так розумію, що більшість викладачів, вони, в принципі, і розраховують, що студенти будуть вивчати слова саме так. І, в принципі, я теж дуже часто пояснювала, що вчіть так, коли мене запитували, як вивчити там список нових слів. Але З часом я трошки змінила свою думку про ефективність цього методу, тому що так, справді, якщо ви будете таким чином сідати і вчити слова, там кожен день повторювати всі свої нові слова, то, в принципі, ви їх будете справді запам'ятовувати. Тому що ми запам'ятовуємо слова, коли ми їх багато разів, вони повторюються, скажімо так, багато разів. Але повторюються це не обов'язково, коли ми їх читаємо і перекладаємо. Це може бути різними способами. Трошки пізніше про це скажу. Але коли я почала працювати викладачем, я помітила, що для більшості дорослих людей це майже неможливе завдання заставити себе, змусити себе сісти і кожен день оці слова читати і перекладати, і запам'ятовувати, і ще й там писати якісь диктанти. Це справді важко, і я людей можу зрозуміти, тому що, ну, не для всіх це може бути задоволенням займатися такими практиками. І тому більшість дорослих студентів, коли отримують таке завдання, вони не сперечаються, але вони його просто не роблять. І, звичайно, вони слова не запам'ятовують. Але все одно потім запитують, як можна ці слова вивчити. І якщо їм в цей момент сказати, коли вони запитують, що треба сідати, їх там вчити на пам'ять, вони скажуть так, так, вони справді, ну, всі студенти будуть вірити в те, що вони це будуть робити, бо це ж їм треба. Але насправді ми влаштовані таким чином, що ми не можемо регулярно витрачати енергію на речі, які нам взагалі не подобаються, навіть якщо ми розуміємо, що це дуже корисно. Так влаштований наш мозок, тому що він не хоче витрачати енергію на щось, що він не відчуває для себе корисним, а він не відчуває корисними ті речі, які нам не подобаються, які нам неприємні. А це справді, ну, така не дуже приємна робота. Тут я хочу таку невеличку зробити відступ невеличкий, що якщо вам подобається ця діяльність, якщо ви справді, будучи чесними з собою, можете сказати, що ви отримуєте задоволення від того, що ви сідаєте і вчите на пам'ять слова, тоді окей, для вас це може працювати, ви просто виключення, або, ну, ви просто відноситесь до тієї категорії людей, яким це до вподоби, будь ласка, займайтеся цим далі, і тоді я не хочу вас від цього відмовляти, якщо для вас це працює. Але я хочу зробити це відео для тих, для кого це не працює, і хто помічав за собою, що часто перестає ці слова повторювати, хоча обіцяє собі це робити. І у мене для вас є гарна новина. Робити це не обов'язково. Якщо вам це не подобається, не робіть цього. Натомість ви можете з більшою користю використати цей час, якщо ви будете взаємодіяти з тією мовою, яку ви вивчаєте. Тобто, якщо ви будете слухати її або читати щось на цій мові.
А читати краще починати, коли у вас вже є середній або високий рівень. Якщо ви тільки починаєте, краще слухати, але важливо слухати те, що ви розумієте. Тобто відео для початківців, але обов'язково тією мовою, яку ви вчите. Тобто, якщо ви вивчаєте англійську, потрібно дивитися відео англійською мовою, але такі, де вам все зрозуміло. Це можуть бути мультфільми для дітей, або це можуть бути якісь навчальні відео, де викладачі показують малюнки і щось розповідають. Я про це в іншому відео детальніше розкажу. Але що відбувається, коли ви дивитеся відео або читаєте книгу? Слова, так, тому що мова складається зі слів, одні й ті самі слова постійно потрапляють через вашу увагу, потрапляють до вашого мозку. І коли слово повторюється багато разів, воно запам'ятовується автоматично. І тут ми повертаємося до теми, чи є люди, які не мають нахилу до вивчення мов. Таких людей немає. Всі люди, які розмовляють вільно своєю рідною мовою, насправді мають таланти, мають здібності до мови. Єдине, що не всі люди можуть вивчити мову неефективними способами, якими найчастіше її пропонують вивчати у середній школі <laughs> або на деяких курсах, не знаю, або деякі викладачі. Звичайно, щоб вивчити мову всупереч методу, потрібно мати певний нахил і талант. І ось такі люди стають зазвичай викладачами англійської, тому що в них є талант вивчити навіть неефективними методами, які вони потім часто несуть далі і намагаються своїх студентів вчити тими самими неефективними методами. Якщо у студентів не виходить, вони кажуть, ну, я ж задаю завдання, вони їх не роблять, вони лінуються, тому вони самі в цьому винні. Наприклад, не вчать слова. Але це насправді так не працює. Ми запам'ятовуємо слова, коли ми їх багато разів зустрічаємо. Encounter, зустрічаємо. Тобто, якщо ви їх повторюєте, ви їх запам'ятовуєте. Але якщо ви їх десь чуєте або десь читаєте, ви їх запам'ятовуєте навіть краще, тому що за ті ж самі 15 хвилин, що ви можете сісти і передивитися, перечитати, перезакривати і згадати якийсь список слів, ви так само можете послухати 15-хвилинне відео, в якому слів буде набагато більше. І, звичайно, вони не завжди будуть повторюватися протягом одного відео, але ви подивитеся одне, друге, третє, четверте, прочитаєте якийсь текст, і ці слова вони будуть циркулювати у цих текстах. Якщо ви їх будете знову і знову зустрічати, вони будуть вам запам'ятовуватися, але їх кількість буде більшою. Крім того, як саме запам'ятовується слово? Воно залишається в пам'яті, коли утворює зв'язки з іншими словами, які в цій пам'яті вже є.
А якщо ми вивчаємо мову перекладним методом, тобто ми вивчаємо слово і його переклад, у вас слово буде поєднуватися з вже існуючим словом вашою рідною мовою, яке є у вас в пам'яті. І тоді, для того, щоб пригадати якесь слово, вам найчастіше буде пригадуватися ця зв'язка. Ви будете спочатку згадувати слово рідною мовою, а потім вже англійською. І так буде досить довгий час, поки вони вже не стануть, настільки це не стане автоматичним, що ви перестанете це помічати. Але спершу це буде займати у вас довший час, коли ви будете розмовляти, вам буде потрібно довше часу для того, щоб пригадати потрібне слово англійською. І, звичайно, це не дуже корисно на початку вивчення мови. Набагато корисніше це, якщо слово з'єднається зв'язками або з іншими англійськими словами, наприклад, з такими, які часто йдуть з ними разом у зв'язці, і які ви найчастіше будете говорити одне за одним, або з якимось малюнками, якимось уявленнями про якісь речі, про якийсь предмет, з поняттями у вашій голові. І тоді вам, як тільки ви подумаєте про якусь річ, ви відразу згадаєте слово англійською, яке вже зв'язано в контексті з цим уявленням. Звичайно, одного разу не буде достатньо. Якщо ви один раз почули слово, це не означає, що воно одразу потрапляє до вашої пам'яті і залишається там. Це відбувається поступово, але для різних людей є різна кількість разів, скільки це слово має повторитися. Але рано чи пізно воно обов'язково у вас залишиться. Я часто початківцям наводжу такий приклад. Я пропоную уявити чашку чи стакан, який може асоціюватися з вашою пам'яттю, наприклад. І я пропоную уявити, що коли ви починаєте вивчати нову мову, цей стакан на початку пустий. В ньому нічого немає, з нього нічого не можна дістати. Якщо ви слухаєте багато англійської, то ви поступово ніби вливаєте рідину у цей стакан, і її стає все більше і більше. Але поки вона десь ще менше половини, десь на початку, вам ще немає що звідти діставати і використовувати. Тому що стакан стоїть і не дуже легко з нього дістати воду, коли вона десь тут на дні. Але з часом, коли він буде все більше і більше наповнюватися, настане якийсь момент, в який вода почне переливатися, виходити за краї цього стакана. І це відбувається дуже часто, я помічаю такий ефект, коли певний час студент вивчає мову, і в якийсь момент на початку він не може говорити, йому ще немає чим говорити. Тому часто студенти Хочуть говорити з першого уроку, але це не є можливим і правильним. І я тому пропоную на початку, якщо ви не можете відповісти мені англійською, відповідайте українською, а я буду говорити з вами англійською. Головне, щоб ви мене розуміли. Якщо ви мене розумієте, просто відповідайте, як можете. Я можу потім ваші слова переказувати англійською мовою, і ви просто їх будете слухати і знову відповідати мені українською, і це буде ок. Але часто відбувається так, що в певний момент, коли студент набрав вже необхідну кількість мови, в якийсь момент от виходить такий просто несподіваний навіть для самої людини епізод, коли студент починає говорити англійською. І ця вода, вона як виливається вже з нього, тому що в нього вже достатньо є мови, якою він може щось сказати. І він починає це говорити. Тому я пропоную не зосереджуватися на написанні, наведенні там словничків, на тому, щоб витрачати на це дуже багато часу, а натомість пропоную дивитися багато відео англійською мовою, слухати англійську мову, читати, якщо вам це цікаво. Головне це робити з задоволенням, щоб це хотілося робити знову і знову, щоб на це хотілося витрачати час, і тому так важливо дивитися і читати щось таке, що для вас є справді цікавим. Ще один важливий момент. Часто люди питають, чи обов'язково використовувати нові слова відразу у мовленні. Так, це бажано, тому що ви тоді їх повторюєте. Я тому часто раніше рекомендувала, особливо студентам, прям на цьому наголошувала це робити. Але це не є прям таким обов'язковим, тому що ви всі можете зараз там згадати якесь слово, наприклад, якесь ім'я, там, Клеопатра. Ви його часто використовуєте в житті? Я думаю, що ні. Але якщо хтось вас спитає, там, як звати, яку там найвідомішу жінку древнього Єгипту ви можете назвати, це ім'я відразу спаде вам на думку, тому що ви його чули багато разів. Навіть незважаючи на те, що ви не вживаєте це слово в звичайному житті постійно, із-за того, що ви його багато разів чули, воно знаходиться в вашій пам'яті. Так само відбувається і з іноземними словами. Коли ви чули їх достатню кількість разів, вони запам'ятовуються, і в певний момент, коли вони потрібні, вони можуть з'явитися у вашій свідомості без особливих зусиль з вашого боку. Тому, якщо у вас з'являється вільний час, будь ласка, витрачайте його із задоволенням на перегляд відео англійською мовою або на читання книжок, якщо ви любите читати. І слова будуть запам'ятовуватися вам автоматично. Вам не потрібно буде прикладати багато зусиль для цього. Єдине, що ще хочу додати, це те, що я насправді маю свій словничок, але він у мене є тому, що це моя робота говорити англійською мовою, і мене часто запитують на уроках, просять перекласти якесь слово, яке я не знаю. Таке буває, ну не дуже часто, але таке, звичайно, буває, тому що неможливо знати всі слова будь-якою мовою, і в українській мові також є багато слів, які я не знаю. Тому Коли я чую якесь рідке слово, яке я не дуже часто зустрічаю, і тому я навряд чи могла б його сама по собі запам'ятати, або якийсь цікавий вираз, я його записую. У мене є просто окремі як категорії, там спорт, якісь вирази, там рослини. І я записую слова, які мене запитують, які я не знала, я їх обов'язково собі записую, щоб просто наступний раз їх сказати. Ну, тому що я, наприклад, не знала, як буде там шайба англійською мовою в якийсь момент. Ну, тепер знаю. Я просто час від часу переглядаю цей словничок, я повертаюся до нього і гортаю сторінки, і дивлюся, які слова для мене були новими, які я з них запам'ятала, які ні. Але я ж кажу, це варто робити тільки якщо вам це подобається, або якщо вам це правда необхідно для роботи, наприклад, якщо є якась певна лексика, яку ви маєте вивчити на якусь конкретну подію, тоді, можливо, цей спосіб може вам допомогти. До того ж, ці слова, вони зазвичай стосуються таких тем, якими я не дуже цікавлюся, тому навряд чи я буду їх зустрічати в відео, які я дивлюся, або в книжках, які я читаю. Це можливо, але не дуже вирогідно. Ось. Але це не обов'язково мати такий словничок, якщо вам цього не хочеться. Це все. Дякую за увагу. Сподіваюся, ви подивитеся також відео англійською мовою, бо вже подивилися. Але якщо є питання, будь ласка, пишіть. Bye-bye!